Усім миру Божого. Є душевні люди, які живуть за плотськими бажаннями, за законами цього світу і за духом цього світу, і хочуть чомусь навчати інших, розповсюджуючи неправдиву, спотворену інформацію. Апостол Павло писав, адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. І коли ми слухаємо таких людей, це не тільки нам не на користь, а на шкоду, тому що ми переймаємо дух цього світу сатани. Ми повинні слухати духовних людей, які через пізнання нашого Господа отримали силу Духа Святого, Боже помазання і мають розум Христа. Вони знають те, що дароване Богом людям, любов, благодать і життя вічне. І щоб нам розпізнавати, кого слухати, чим наповнюватися, щоб це було нам на користь і мати щасливе життя, ми маємо вивчати Біблію.